Уже звикло остання сесія року Рогатинської міської ради починається з візиту пластунів, які приносять у сесійну залу вифлеємський вогонь, що символізує надію на мир, а для українців ще й на перемогу. Це засідання сесії Рогатинської міської ради не стільки підсумок зробленого, як плани на рік прийдешній. Керівниками відповідних відділів і структур були озвучені фінансові гарантії реалізації понад двадцяти цільових програм Рогатинської громади. Ці програми покликані створити надійний тил в умовах війни, забезпечивши безперебійну роботу усіх сфер життєдіяльності в громаді. Власне, місцевий бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, хоч і у підсумку недоотримує сорок мільйонів гривень, чітко збалансований і забезпечуватиме усі нагальні потреби. Гострим залишається питання підтримки армії. Виконуючи абсолютно усі запити військовослужбовців нашої громади, цьогоріч Рогатинська міська рада використала з бюджету більше семи мільйонів гривень. Передбачено на ці цілі кошти і в бюджеті наступного року.
У нас забрали сорок мільйонів з нашого бюджету, і ці кошти спрямовані на обороноздатність нашої держави. сорок мільйонів – це дуже багато. У нас є і незабезпеченість по освіті, власне, освітянська субвенція, яка делегована державою, для нас передбачалася сто три мільйона, потреба була у нас сто сім мільйонів, власне, ми отримали дев'яносто один мільйон. Нам ще треба буде думати, як з перехідних залишків дофінансовувати ці всі речі. Ми внесок зробили, і сорок мільйонів, я думаю, це достатня сума з нашого такого незначного бюджету, який там триста мільйонів, сорок мільйонів забралось на оборонну здатність. Ми скоротили всі програми, ми повинні забезпечити життєдіяльність нашої громади. По ходу нашої роботи ми ж будемо зустрічатися на засіданнях ради і приймати рішення. Будемо перекидати, будемо дивитися по ситуації. Це все в праві бюджетної комісії. І ми будемо розглядати і дофінансовувати. У нас там є недофінансування і по енергоносіях, і по зарплатах вчителів, це саме болюче. І ми повинні будемо приймати рішення. Тому я пропоную підтримати бюджет в тому, а по ходу ми завжди зможемо з вами коригувати і на вимоги часу відповідно реагувати разом. Я думаю, що ми завжди розуміли, що таке фронт, ми були там, відвідували, ми завозили багато речей нашим військовим, ми розуміємо, які в них настрої.
Загалом Рогатинська міська рада готова до роботи в умовах воєнного стану, зокрема і у блекаутах. Комунальні заклади громади забезпечені автономним живленням, що дозволить надавати медичні, освітні, соціальні, комунальні послуги, створені запаси палива, продуктів харчування. Напрацьовано алгоритм дій у найжорсткіших і непередбачуваних обставинах, навіть можливе відселення жителів багатоквартирних будинків у разі тривалої відсутності електроенергії. Зараз єдине і головне бажання усіх українців і кожного мешканця громади – це перемога. Їй присвячені наша праця і розум.